Вітаю вас на відеоканалі CryptoViktor та одноіменному сайті cryptoviktor.com. Тут інформація для криптоінвестора з будь-яким рівнем криптопідготовки. Сприймайте цей канал як просто думки автора, а не як фінансову рекомендацію. Інвест-рішення приймайте самостійно, можете почитати дисклеймер. Бажаю вам вдалого криптоінвестування. 8 квітня 2025 рік. Біткоін, прогноз на тиждень. Чому не понеділок? Ну, ви всі бачите новини, фондовий ринок. Вчора був чорний понеділок, деякі так називають. Тому трошки все уляглося, давайте подивимось, що це, як це все буде впливати на біткоін. Як завжди, чинники розглянемо, золото, альткоїни і, звісно, трошки по фондовому ринку подивимось, що там робиться. Отже, біткоін, індекс страху та жадібності 19, дуже низький рівень, червона зона. Страшно купувати біткоін за цим індексом. А от за індексом технічним, тобто, що по факту зараз відбувається, одногодинний цей індикатор показує, що більшість зараз купують першу криптовалюту. Ну, то можна по цим двом індексам сказати так, що страшно, але купують. Квартальні. Перший квартал цього року був по біткоїну мінус 11%, другий стартанув також мінусом 3%, ефір був мінус 45%, страшне зниження було минулого кварталу і продовження зниження 12% триває. Тільки перший місяць був зелений, другий дуже сильно мінусанув 17%, третій мінусанув, четвертий мінусує. На біткоін сезон якось не тягне. Згодні? Приклад минулих біткоін сезонів, от 20-21 рік. В 20-му були 27, 42% плюсом. Далі 14, 36, 29. Все йшло без зупинки на червоні місяці. Тому біткоін ще раз показує, що він не йде якимось графіком, який ви собі там подивились, ой, так було, і от точно так буде. Ні, зовсім не так. Карта ліквідації. Що було з біткоїном? Ну, от якщо ми виберемо тижневу карту, тобто, ну, що було за тиждень? Подивіться, які були, починається курс з 83. І ми з вами ж знаємо, що зміна курсу біткоїну – це рух від ліквідності до ліквідності. Де накопиченість, туди йде великий капітал збирати її.
Бо це не акція компанії, що можна просто в фондовому ринку купити і все. Біткоін так не працює, не можна одразу купити там 100 тисяч біткоїнів. Тому ці всі маніпуляції. Рух наверх, активи збираються знизу, зібрали. Наверх показали, що йдуть вниз. Тут накопичення активності, рух наверх зібрали. І коли йде цей рух наверх, тут збирається велика ліквідність, і одним годинним рухом все це зібралось. Так само показується, що йде наверх, потім вниз іде, збирає. І оці рухи постійні, вверх-вниз, вверх-вниз. Для чого це робиться, гадаю, ви добре розумієте. І вихідні, дивіться, як з 84, який був рух на 74, 10 тисяч доларів втратив біткоін за декілька годин. І дивіться, яка ліквідність була зібрана. Кожен оцей рух 80, 60, 97 мільйонів доларів. Оце все втрати людей, які думали, що так, пішов рух вже наверх і вже піде наверх. І оце все було зібрано. І поки рух був вниз, тут починала збиратись активність, яку також зібрали вверх, вниз, зараз рух іде вниз. Ну, я гадаю, ви бачите, сама велика жирна мета – це 85, тут які об'єми чекають, якщо буде рух продовжений до цих позначок. За тиждень, на тижневому таймфреймі це сама жирна активність. Ну, а ті, хто ще думає купувати чи не купувати, дивіться цей індекс, що він вам пропонує. 20%. Ну, шикарні місця. Все можна ще купувати за даними цього індикатора. Дивіться, проводьте свої дослідження. Потрібно вам зараз докуповувати що чи ні. Ну, 20 це давно таких місць не було. Чому спочатку золото? До речі, там є зміни зараз на графіках, будемо дивитись. Домінації не дуже. Чому я гадаю, рух буде на 160. Це все дивимось вже на графіках. Йдемо на графік. Починаємо з голда, як завжди.
Тижневий таймфрейм, тобто кожна свічка тиждень. І другий тиждень вже червоний. Що це може означати? Gold почав розвернення. Якщо це вже остаточне розвернення, то через місяць, 2-3 можна очікувати на максимальні ціни на біткоін. Люди наберуться вже золота і, виходячи з нього, побачивши, що тут буде зниження, можливо, будуть шукати якісь інші активи, де зараз зростання. І один з варіантів – це криптовалюта. Тому, кому більше потрібно цієї інформації, подивіться, є два відео, чому я розписую тут все покроково, чому я думаю, що розвернення ціни золота напряму буде впливати на біткоін, а потім на альткоїни. Отже, з голдом все, гадаю, зрозуміло. Цей біткоін сезон, починаючи там з 15, бачите, перша була платформа така горизонтальна, рух наверх, друга платформа вже має напрямок вниз, платформа накопичення, після якої біткоін фіксує максимальні ціни 107, пам'ятаєте. Далі вже більше нахилена ця форма. Це може означати, чим більше волатильність оцих платформ накопичення, тим ближче до завершення біткоін сезону. Тому може бути ще один рух на 160 і, в принципі, завершення цього сезону, рух на низ. Коли, ну, толком ніхто не може знати, але вихід, ви ж бачите, він стрімкий. Що минулого разу, що того разу, ну, декілька місяців і все, і вже максимум. Також можна очікувати і тут. Тому це якби загальний такий мій, ну, для мене розуміння, що в якому зараз ми місці. Може бути стрімкий рух наверх, дуже стрімкий, як, ну, це вже ж було. От. Що стосується домінації біткоїну, ну, самі бачите, він продовжує зростання 63%. Ну, а мій прогноз на цей рік – досягнення максимальних цін на біткоін з великим рівнем домінації, після чого вже, коли біткоін почне зниження, буде стрімкий рух вниз, ну, гадаю, десь приблизно до цих позначок.
І тут будуть максимальні ціни на альткоїни. Цей тиждень, подивіться, зеленіє. Загальна капіталізація всіх криптовалют сходила вниз і почало відкат. Тому хороший знак. На фоні такого зниження фондового ринку, дуже потужне зниження. На цьому фоні крипторинок, дивіться, плюсує. В загальному, звісно, відношенні. А от альти ще цікавіше показали, дивіться, класний рух, 2% плюсує, зелена свічка, дуже добре. Альткоїни, різні індекси по-різному формуються. Наприклад, цей індекс, який ми з вами розглядаємо від Blockchain Central, зараз показує 18. Тобто, ну, нижні місця. Але якщо подивитися всі минулі фази, ну, не було ніколи біткоін сезон і одразу наверх. Тут був доволі тривалий час він. Ну, якийсь час він вже тут. Ну, поки біткоін не дасть максимальні ціни, очікувати тут якогось зростання. І ви в коментарях пишете, щоб я розглянув якісь альткоїни. Ну, нема що тут ще розглядати. Ну, вони внизу. Ви бачили рівень ризику. Та скуповуйте, як хочете ще. Ну, що тут можна розглядати? Нема що, я не бачу. Так, почався невеличкий тут відкат. Ну, це не про що ще, зарано. Що стосується фондового ринку, ну тут дуже багато інформації. Індекс S&P 500, NASDAQ. Дивіться, які були, ну, страшні рухи. Тому і це і колихнуло весь світ, фінансовий світ. Ну, всі індекси внизу, там трошки Китай один тільки тут не дуже погано себе відчуває. Хоча стільки різних індексів. Кому це цікаво, ну, дивіться в Bloomberg, тут є інформація по оцим всім індексам, які вони є, які об'єми торгів. Це окрема тема, на яку ми не будемо з вами звертати увагу, ви будете самостійно тут розглядати. В цій темі підсумовуємо, Gold розвертається, добрий знак для криптовалют. Альти почали відкат. Йдемо далі. Біткоін тижневий графік. Ну що тут? Минула фаза Пам'ятаєте, ми її тільки що дивились, вона менш нахилена була, ця більше нахилена, і тому звідси вже може бути рух наверх. Індикатор Stochastic також в сильній зоні недокупленості. Я очікував звідси вже рух наверх, але це один з елементів, можливо, маніпуляції. Всі очікували тут вже рух, і всі оці ставили лонгові лоти на те, що ну вже буде тільки зростання. Ні, людей зібрали, зібрали активність. Ще тут дозакупились по дуже цікавим цінам, по 74 зниження було. Я думаю, що це вже остаточне було зниження. Зараз подивимось, чому я так гадаю. Ну, тут індикатор показує, що сили ринку вистачає для потужного виходу наверх. А от на денному графіку давайте подивимось цікаву, на мій погляд, статистику. Починаючи з другого місяця, коли курс був 98, там 100, пам'ятаєте, потім був рух 3 дні, дивіться, які були сильні мінусові точки. І, на мій погляд, зайшов курс в цю зону. Доволі тривалу, з якої були, звісно, виходи вверх-вниз, але в цю зону курс часто бився і не міг її пройти. Тобто зони опору, зони підтримки були дуже, на мій погляд, потужними. Що робить курс біткоїну? З верхньої зони йде, практично доходить до нижньої, далі якась зупинка і потужний дамп вниз. Такий перший дамп 78. Що далі відбувається? Курс начебто пішов наверх, все дуже добре, і тут ми вже з вами розуміємо накопичення ліквідності. Люди думають, ну та все вже, сюди вже не піде. Так? Тим більш пішло зростання, знову буде 100 там і так далі. Далі потужна свічка вниз, трошки остудила. І подивіться, який був дамп, який трошки налякав, що люди думали, ну це ж поскидає зараз оцей весь актив. Але він дійшов до нижньої цього кордону, цієї зони, яку я виставив вам. Показав, що все, ця зона потужна, нижче неї не піде. Окей, і показав, що буде зростання. Накопичення активів тут продовжується, все начебто тут надійно. Далі йдуть перший, другий, третій рух вниз. Ну і ті, хто тут накопичення тримав, думають, ну буде ж так само тут відкат наверх. Ну буде, так, ну ой, я трошки нижче, ну нічого, нічого буде. А далі Оцим рухом, дампом вниз. Що ви бачите? Збирання цієї ліквідності. Дуже потужний рух. Далі схожа ситуація. Показують трейдерам, що та інвесторам, що ну, дивіться, да, рух іде наверх і б'ється в верхні місця цієї конструкції. Ну, а тут тим часом збирається ліквідність. Так само збирається і так само люди думають, що тут надійно. Далі, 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 далі. І коли вчора курс сходив нижче минулого мінімуму. Розумієте тепер, чому нижче? І багато трейдерів, аналітиків очікували, що буде перелой, так називаємий, тобто зняття оцієї ліквідності. Воно пройшло і це все було зібрано. Тобто, хто захотів купити біткоін по 75, вони це зробили. Як це зробили, гадаю, мої думки вам тут зрозумілі. Ну, нічого тут заумного. Ну, чому нижче, нижче, нижче може бути? Що далі? Та хто знає, може буде ще один такий перелой. А може вже піде наверх. Ну, це більше ми дивимось на таких більш тривалих таймфреймах. А тут, гадаю, моя думка вам зрозуміла, що буде на годинному графіку, як завжди будемо дивитися опитування, що може бути по завершенню європейської сесії, це вже будемо завтра дивитись. Сьогодні просто слідкуємо, що там близько 80 курс. Ну, а хто хоче не дуже влазити в фондовий ринок, а просто подивитися, ну, невеличкий такий огляд на 15 хвилин можете подивитися BBC, що там робиться. А чому гривня укріпилась на фоні цього всього? Чому? Та тому, що в нас немає інструментів для фондового ринку. Україна цього просто не має. І тому, що там було зниження цих індексів всіх Україну, це як, ну, по барабану нам. Ну що, ну, у нас нема. У нас є тільки можливість, зараз, з 17-го року з'явилась така можливість виводити офіційно гроші, ну, білі гроші виводьте, будь ласка, і за допомогою брокерів вкладайте в фондові ринки США, Британії, Японії, куди хочете. Тобто можливість зараз є, але самого фондового ринку в Україні нема. На болотах є, у нас нема.
Очікуємо, що воно з'явиться, очікуємо криптозакон, якого досі в нас нема. Він не працює, бо я вже свою думку казав. Ну, поки Гетьманцев буде, їм це не цікаво, вони не запустять. Криптозакон якби Зеленський підписав, а потрібен тепер тільки інструмент податковий. В цьому зараз затримка. Вони його будуть відтягувати скільки можна. І загальний мій прогноз на цей тиждень. Ну, відкат наверх, вже повернення в цю зону, а там далі будемо дивитись 88. Хай він зайде в цю зону і що тут буде вже далі, це вже, можливо, наступного тижня будемо бачити. На цей тиждень моя думка, гадаю, вам зрозуміла. По біткоїну у мене сьогодні все. Якщо вам відео було корисним, поставте йому лайк, поділіться з друзями. Розповсюджуємо україномовний контент. Пишіть коментарі. Ваша думка може вплинути на когось, хто менш розуміє в якійсь темі. До речі, дякую за коментар. Хтось з вас написав тиждень тому, що курс буде 75. Чесно, я навіть не вірив. Ну, як би, що я, ну так, що я там аналітик дуже. Ну, хтось написав, буде 75. Було 75. Тому пишіть, люди, ці коменти читають і вони важливі для криптоспільноти. Проходьте опитування, дивіться на їх результати. Ну і за нашою з вами традицією головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено. Орки повернуться в свої печери, жерти якісь корінці та щурів і працювати все своє нікчемне та жалюгідне життя на репарації для України. Вони в це не вірять. Багато хто в світі ще не вірить. Нам потрібно в це вірити, що Україна вистоїть, незважаючи ні на що. Потрібно єднання, згуртуватись навколо нашого керівництва. Ви ж бачите, Зеленський за Україну. Не ведіться на всякі фейки русські і інші. Дивіться, що він каже кожного дня, важливу інформацію він дає. В Ютубі, в Телеграмі, де вам комфортно, але дивіться, там по 3-5 хвилин він все розповідає, що робиться. Не витрачайте свій час на клікбейтні новини з страшними там обличчями, що ой, що буде, ой, що хто сказав. Дивіться, що Зеленський каже. Цього, як завжди, вистачає. І донатимо. Відносимось до донатів, як я вже казав, як просто там ваші Вони особливо не просять так, ну ви знаєте, що їм потрібно. Просто задонатили 100, 200, 500 гривень. Зайшов в Приват24 або в Моно, там є завжди можливість. Та й дуже багато людей збирають на потрібні напряму бригадам. Вибирайте будь-який варіант, але донатимо регулярно. Задонатили 300 гривень, підняли собі настрій і продовжуємо вивчати дуже цікаву і перспективну криптовалютну тему. З вами був Віктор. До зустрічі!